Selâm aleyküm, dostlar! Вітаю, друзі! Мене звуть Такаші, і сьогодні я навчу вас рахунку кримськотатарською та правилам множини. Бо разом нас багато, нас не подолати.
Разом нас багато, нас не подолати.
Що ж, розпочнемо лічбу. 1 – bir, 2 – eki, 3 – üç, 4 – dört, 5 – beş, 6 – altı, 7 – yedi, 8 – sekiz, 9 – dokuz, 10 – on. Bir, eki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, 10. Тепер спробуємо комбінувати числа зі словами з минулих уроків. Bir oğlan. Один хлопець. Eki qız. Дві дівчини. Üç çiçek. Три квітки. Dört hurma. Чотири хурми. Beş incir. П'ять інжирів. За умов зазначення кількості предметів чи осіб слово не змінюється. У випадку ж, коли кількість невідома, то слід утворити множину за допомогою закінчення lar і ler. Закінчення lar у більшій частині слів у множині, а у словах, де в останньому складі слова є літера «е», для множини додається закінчення ler. Поясню на прикладі. Qız – дівчина. Beş qız – п'ятеро дівчат. Кількість визначена, закінчення не потрібно. А ось дівчата – qızlar. Закінчення потрібне, бо їх багато, але кількість не зазначена. Пробуємо зі словом квітка. Çiçek. Çiçekler – квіти. Закінчення ler, бо останній склад у слові квітка, çiçek, має літеру «е». Коли ж є визначена кількість on çiçek – 10 квітів, то слово лишається незмінним. Рекомендую вам самостійно спробувати з іншими словами з попередніх випусків. А наразі це все. Бажаю вам всього і побільше. Körüşkence, dostlar.